Перш за все про корабель. Що це за тип корабля? От що ми пошкодили, дай Бог, може навіть знищили у Керчі?
Ну, це корабель, це ракетний корвет. У росіян він називається малий ракетний корабль проекту 22800 Каракурт. Це спеціальний проект, який був створений недавно, декілька років тому назад в Російській Федерації, щоб замінити кораблі проекту 21631, який називався Буян-М. Вони також, їх, до речі, також побудовано досить багато. На Чорноморському флоті зараз їх три. І вони фактично також атакують Україну, але, ну, у них корпуса зроблені досить вдало, їх при штормових умовах сильно, значить, хитає. Поэтому була зроблена от така от новий дизайн. Цей кораблик, він невеликий, всього 800 тонн, але, ну, от корпус у нього, бачите, от зараз показано, він краще переносить от таку от хитавицю в штормових умовах. Значить, ну, він несе 8 ракет «Калібр» або «Онікс». Є там у нього ще система, от бачите, от такий от коричневого кольору, такий от купол, це станція називається «Мінерал», це пасивна станція для того, щоб виявляти цілі на море.
Угу.
Крім того, у нього є ще ну, система ПВО, ППО, є артилерія, але в основному це все, ну, з радянського минулого. А от, ну, тим не менше, 8 ракет «Калібр» він може нести. Це вже другий корабель такого типу, побудований в Керчі. Перший називався «Циклон», він вже спущений в липні цього року, зараз перебуває в Севастополі. Єдиний корабель, який може стріляти калібрами, який є зараз в Севастополі. Всі інші 5 кораблів і 2 підводних човна, вони знаходяться в Новоросійську. Тобто атакою 4 листопада Збройні сили України позбавили росіян в дуже швидкої перспективі отримати оцей корабель до складу Чорноморського флоту, щоб він проводив ракетні атаки проти наших місць, ну, як це було минулого року.
Пане Андрій, а от завод, який також пошкоджений, наскільки, знову ж таки, він важливий для росіян, що він їм давав і наскільки серйозно він пошкоджений?
Ну, завод «Залив» – це дійсно таке дуже серйозне підприємство. Вони будували кораблі різних класів ще в Радянському Союзі. Ну, якщо пам'ятаєте, наш фрегат «Гетьман Сагайдачний» також був побудований на цьому заводі в 93-му році. До речі, фрегат, який в 4 рази більше, побудували за один рік. А цей корабель будували 7 років на цьому заводі. Тобто це каже про те, наскільки зараз, ну, технологічні процеси ну, оптимальні, там, швидкі і так далі. От зараз ви бачите на цьому знимку, от якраз проекція з космосу. Можна побачити, що з правого борту у нього є пошкодження, і серйозно от тут от зараз, і серйозно пошкоджена побудова. Ще також цікаво, що, ну, от сьогодні був ще такий більш свіжий знімочок, там можна подивитися, що над ним зараз поставили такий кран, підйомний кран, і можливо, що цей кран фіксує його для того, щоб він, ну, можливо, у нього корпус також пробитий.
Угу.
От. І кран якраз його утримає, щоб він не потонув. І ще, що цікаво, вокруг нього поставили таку стрічку помаранчеву, це, можливо, спеціальні буйки для того, щоб якщо у нього витікає якісь там паливо-мастильні матеріали, щоб вони не йшли в море. Це також риса того, що можуть бути пошкодження. Сам завод, ну, візуально, от зараз тут можна побачити, там, ну, ми не бачимо серйозних пошкоджень, але я думаю, що, ну, нам було набагато важливіше якраз знищити оці військові об'єкти, тобто самі кораблі. До речі, вартість такого корабля може складати десь 100-120 мільйонів доларів. Тобто це серйозна вартість. І навіть якщо там були запущені 15 ракет, про які казали в ЗМІ Російської Федерації, то це все одно в 10 разів менше, ніж вартість цього корабля знищеного. Хоча я думаю, що там було менше ракет.
Ну, от росіяни люблять, знаєте, трошки прикрашати, як вони героїчно все там збивали, величезну кількість. Але от буквально ще коротесеньке питання, так? Знову ж таки, ви говорите і не раз уже говорили про те, що росіяни переміщають значну частину своїх кораблів в Новоросійськ. Є вже дані про те, що навіть в тимчасово окуповану невизнану Абхазію вони в порти намагаються переміщати частину свого флоту. Наскільки, знову ж таки, ремонт ще кораблів також уже забираються з Криму і ремонтують вони десь в інших місцях свої кораблі пошкоджені? Чи поки що такого не спостерігається?
Ні, я не думаю, що такого. Зараз основна мета – це безпека. Через те, що в Севастополі зараз кораблям дійсно небезпечно, вони прибрали самі нові кораблі в Новоросійськ. І дійсно, ну, була така інформація про те, що активізується у них цей проєкт Очамчира, це порт в Абхазії, який вони там, можливо, будуть під себе також, ну, не то, що будувати, а поновлювати. Ну, він такий дуже обмежений в спроможностях, він там може бути тільки, ну, десантні кораблі, там невеликі кораблі. А от, ну, якщо туди підуть кораблі, то вони повністю випадають, скажімо, з ведення операцій на морі. Ну, тим не менше, Інформація така була. Але в Севастополі зараз також вони ремонтують свої кораблі. І на 13-му заводі, це завод Міністерства оборони Російської Федерації. Ну і, можливо, там щось і на судноремонтному заводі, тому що у нього є кілька майданчиків. От. Ну, Залів – це великий такий завод, це дійсно суднобудівельний завод, самий великий в Криму. І от там дійсно навіть будуються ці два вертольотоносця, якими вони, росіяни, хочуть, ну, замінити те, що їм французи не продали два вертольотоносця «Містралі» ще 10 років тому назад, після окупації Криму.
Ну, але якщо ми вже один раз туди дотягнулися, то я думаю, що все ж таки вони двічі подумають про те, що там далі продовжувати робити. Дякую за аналіз, пане Андрію, як завжди, дуже-дуже цікавий і фаховий. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната».